І всім привіт, з вами я, і сьогодні ми будемо грати в Grow a Flower. Дивно, схоже на Grow a Garden, але квітки. І лично мені вона подобається краще, дужче. Можливо, хтось скаже, що ні, але лично мені подобається. От на цей час у нас є е, такий розкош нема- невеликий. Е, єдине, що мені тут прям дуже подобається, це ось такі троянди, бо вони нас стоять дуже багато. Ми можемо продати і отримати там по тисячі. Як бачите, зараз я маю двадцять одну тисячу. Для цієї ігри двадцять одна тисяча це, це, це багато. Тому ми зараз спробуємо купити щось прикольне, бо на цей час у мене почти його немає. Та й в інвентарі в мене на цей час є багато чого такого. Я хотіла купити оце, але в нас не було його тоді в наличии. Тож тепер я його якраз куплю. Я на нього именно собирала, якщо що. Зараз мені його треба пошукати його в інвентарі, бо в мене куча всього. Воно має бути останнє. Так, що дівчинка мені принесла якусь заморожену квітку, а? А, accept, давай. Конечно, спасибочки. А чо така доброта то, а? А чо така доброта? Що вона хоче від мене? Вона щось від мене требує, типу. Не спасибо, а чо? Блін, а чо? Добродійка, добродійка. Можна. Йо. Вона зникла. Капець. Може, це мені наснилось, звісно. Так, давайте вже посадили ми нашу любиму цю. Не зважайте на голос, просто захворіла. І я ще посадила ще одну квітку, ось тут, я не знаю, вона була дорога. Це типа мак. Мені цікаво, скільки він стоїть. Давайте <clears throat> взагалі зірвемо весь, весь наш город і продамо. Я думаю, що ми получимо досить багато грошей і зможемо купити ще. Але зараз дуже мені цікаво, що виросте з того, що в нас е, от ми посадили. Я зараз навіть не уявляю, як мій голос кринжово звучить. Ідемо продавати в надії, що получимо багато грошей. Давайте. Вот, вони, походу, близнеці. Оця жовтенька така, а це синя. Все, весь інвентарі, бо це ми будемо довго так. Скільки, блін, на три. Це три мільйона, три мільйона. Я вообще в офиге. А чо? А ви... А що ота дівчинка нам дала, то може це вона? Капець, прикольно. Три мільйона. <coughs> Капець, я в шокі. Я в шокі. Тут, щоправда, нічого такого вступу немає нормально. Але ну ви прикиньте, скільки це. Офигеть. Капець, це почти максимум тут. О, кстати, зараз буде росток. І давайте, що у нас появиться? Появилося оце, що за мільйон. А оце зникло. Блін. Було вигідніше те купити, напевно, так? Все, ну ладно, на все одно стане. Давайте розу купимо. Розу.
Розу купимо і от її. Це прикольно, капець. Прикольно, ну ви що? А чо все заморозилось, поки мене не було? Мене типа століття не було, що ли? Так, що у нас тут? М, земелька. Ну нічого, пождем ще. Вот, мені цікаво, що з цього все виросте вообще. І скільки нам грошей буде. Що це за рука? Чому вона в мене в інвентарі вообще? О, в мене є оця поливалка, типа. Ну, я можу полити? О, та, а воно прискорює ріст, мені цікаво, вот. А тобі? Блін, випадково двічі не тицяла. І чим вони мені, скажіть, допомагає? Нічого не змінилось вообще. О, у мене, кстати, ще оця штучка є, давайте її поставимо, чо? Нормально, да? Да, вона, конечно, не дотягує, ну ладно, нічого. Так, давайте ще у нас тюльпани є тут по ці доповнить нашу ось кот, ко, як сказати, колекцію. Так, на що нам викопувати вообще? Є, є щось в інвентарі ще? Да, є. А що це за штука, я не знаю, що правда. Давайте її тут положимо окремо тут від цих. Я не знаю, що це за штука, просто. Вот. Е- і ось ще. А, ні, це роза, це інше, мені цікаво. Зараз давайте її посадимо тут, от таке красиве місце. Зможе дивитись на інші городі, хоча їх тут переважно немає. О, вже починає щось, починає. Давай, давай, я жду тебе, як що. Дивіться, рози набагато швидше ростуть, ніж оці всі рідкісні ваші. Вот. Давайте соберемо, що у нас тут є взагалі. Хоча у нас тут його не супер багато, бо наше не виросло практично все. Ну все, ми тьопаємо продавати, а що? Прикиньте на сервері. А, ця дівчинка на сервері є, та сама чудодійка, і ця, яка зайшла. Ого, в неї городище. Ого, трояндище, блін, а чо? А, а дай мені, пожалуйста, почуй мене. Диви, якийсь, давай, да, даси, давай трейд, давай трейд, я тобі, я тобі, ой, спасибо, а ти мені воно що. О, вона скакає, вона типу согласилась на цей трейд, да? Да? О, давай, ой, ой, спасибки, ой, спасибки, дякую, все, спасибки, спасибочки. Так можна було зразу, да? Мені цікаво, скільки вона коштує. Вона мені такий цей е, зробив услугу. п'ятнадцять тисяч. Одна ця штучка, да? Ого, нічого собі. Ну ладно, давайте інвенторі. Ммм, небагато щось. О, це ти, чародійка, ти мені дала всяку цю фігнюшку, яка мені дала три мільйона. Куди вона опять ділась? Не поняла. Ого, виросло у мене такі доволі лучше, ніж було. Так, а ви поки що не продвигаєте, що мені, кстати, не дуже подобається. Може вас полить? Давай. А чи не лється? Я не поняла.
Ой, блін, опять. В нас золота роза виросла, мені цікаво вообще. Ви ну ви чо, а чо? А чо я так сказала, дивно? Давайте зараз продамо її, мені дуже цікаво, скільки вона коштує. Давайте. п'ять кілограмів, плюс золота, плюс ця. Чому вона постійно зникає? Аж дивно якось. Все, давайте. Нуска. О, а чого так мало? Ну ладно. Може, це все-таки багато? Ну давайте. Весь інвентарі. О, обідненько. Прикиньте, у нас у нас постійно така золота, оця роза, вона по природі така тепер завжди буде. О, є прогрес. Ну, а тут чого не видно. Та дівчинка, що мені подарок зробила, вийшла. Ну, блін. Нічого, я її заповнила. О, то дівчинка ще й досі тут. А чого вона від мене тікає? Ну, блін, рости бистріше. Дивіться, я вам буду вирізати і показувати, як воно росте. Вот вона вже виросла. Також тут щось появилося, я вже забула, що я там саджала. Кстати, десь зникла наша золота ця троянда. Вот давайте зараз їх ще раз поліємо обох. Вот. Вот. Тако обох полили. А от оця штучка росте дуже довго, як бачите, цілу годину або та й дві, як бачите, вона дуже довго росте. Я оцим двом рослинам зробила бустер, тому вони тепер швидше ростуть значно. Ось іще раз вона виросла. Кстати, такий гарний фон, е, така ця. Можна собі навіть на аву поставити, таке фото, як з Pinterest, таке якось естетично виглядає. Поки ми чекали, коротше, у нас виросла така от дуже велика, прям мені цікаво, скільки вона важить взагалі, квітка. тринадцять кілограмів вона важить. Дивіться, вона більше за мене втричі і за всі ці листочки. Нічого собі. одинадцять годин це майже майже день. І вона зовсім не росте. Тоді понятно, чому. Походу, вона рідкісна якась. А мені здається, чим рідкісніша рослина, чим швидше росте. Як бачите, оці всі ростуть дуже повільно, і вони, як сказати, зовсім не рідкісні, самі, типу, обичні. А оця більш-менш така рідкісна. Це ще, що вона одинадцять годин. І це також. Я думала, що година це багато, але тут таке півдня. Мені здається, що вона ще повищила. Ну, а цьому прискоримо ріст цією штукенцією. <clears throat> Обратный отсчёт. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, не поняла. <gasps> Вау, красотка, що сказати то. А це щось маленьке таке. Чи може оця велика, як на цей вид? Або оця маленька, як на цей вид. Ну, зараз побачимо. <clears throat> Ну-ка.
А, то ця велика, як на цей рік. Ага, то тут ще не одна, я думала, це обоє по одному, а тут вже в них е, ці паростки є. Ну, зараз ми все це продамо і побачимо, чи не дарма ми ждали. Момент істини. А, шість тисяч. Ну, може, це я, звісно, обнагліла після трьох мільйонів, але, як на мене, маловато. А, ото саме ця, бо це вона аж мільйон стоїла, то вона така ця, типа, а, вона legendary написано, типа легендарна. Ну, а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Вибачте за голос. А, нагадую, що до кінця зими кожен, хто купить мій мерч в Роблоксі, скине мені скрін або напише свій нік, отримує безкоштовний піар <clears throat> або колаб. На вибір.